Мої вітання усім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. Сьогодні купила з чоловіком провісну скумбрію, а вона на наш смак солонувата. І вирішили приготувати шубу. Оселедець під шубою у нас буде скумбрія під шубою. Скумбрію я почистила на чисте філе і дуже-дуже дрібненько нарізала. Картопельку я відварила у мундірах, кожушку, хто як каже, і натерла на дрібній терці. Буряк і морква – це у мене консервовані, мариновані. У мене на каналі є рецепти. Я теж натерла на дрібній терці. Ріпчаста цибулька, я її замаринувала. Яблучний оцет, цукор, сіль. Ще мені знадобиться майонез і курячі яйця. Курячі яйця я буду використовувати вже перед самою подачею. Я їх натру на дрібній терці і вже перед тим, як подати на стіл, зверху притрушу. Формувати страву я буду ось на такій тарільці. Вона не глибока. Я не люблю, коли шуба дуже товста. Так вона буде більш соковита. В кожній родині свій рецепт шуби, як збирати, послідовність, які ще продукти. Хтось додає ще яблучко кисле. Я готую шубу ось так. Спочатку викладаю картопельку. Присолювати я її не буду, бо у мене солонувата риба. І до того ж я буду покривати майонезом. Легенько притискаю. Далі майонез, рибка. Теж легесенько притискаю. З цибульки я рідину злила і тепер на рибку викладаю цибулю мариновану. За бажанням маринувати можна не в яблучному оцеті, а у звичайному столовому 9% або сік лимона. Або за бажанням можна зовсім не маринувати, а використовувати сиру цибульку. Можна зелену покласти. Все за смаком. Знову майонез. Далі морква. Також викладаю по всій поверхні і злегка притискаю. Знову майонез. І тепер бурячок.
Якщо я для шуби беру оселедець, скумбрію, там будь-яку солону рибку менш солону, ніж сьогодні, і якщо буряк, морква, картопля у мене просто варені, без додавання солі, а не так, як сьогодні я взяла мариновані, консервовані буряк і моркву, я додаю сіль. І знову майонез. Змащую усю поверхню. Зараз я накриваю плівочкою, відправляю у холодильник. Я знаю, що ця страва дуже калорійна і шкідлива, але виходить смачно, і ми їмо її не кожен день. Я не так часто її готую. Шуба готова. Я зверху притрусила яйцями тертими на дрібній терці і трошечки прикрасила квітами моркви і яйце. Зараз будемо смакувати, дегустувати. Смачного!
Дякую.
Сьогодні у нас шуба, але не оселедець, а скумбрія, та, яку ми з тобою купили, вона солонувата.
Угу.
То, що ти захотів, щоб я шубу приготувала. Ну, відчувається, що вона пересолена була.
Клас, дуже смачно. Дякую.
Смачного!
Дуже смачно, все в міру.
Смачного!
Дякую.